Ой, фух, що ти? Все забрав? Труси у ті з качками, що під кроватью валялись, точно забрав? Диви мені. Ну що ви тут, нічого не позабували? Та вроді ні, що карти покерні, саме головне, свої дорогі я забрала, труси з качками забрала, настойку з обезьянячого хвоста я вам оставляю, мене її хватить дома. Та ні, мам, це можеш забирати, ми таке не п'ємо, ти що? Фу. Ну, викинете, як не п'єте. Так, ми на таксі на вокзал поїдемо, чи ти нас одіпреш? Мам, ну склероз чи що? Ну я ж тобі вчора казала, що отвезу. Ну все, тоді погнали.
О, бабушка, ви що, вже їдете?
О, та, да, вже зібрались.
А, ну ладно, я з вами їхати не буду, того пока.
А, та і правильно, чого ти там будеш тіліпатися ото по тим вокзалам? На, це тобі.
Це мені?
Ого. Ну да, я такий мощний турнір затягнула <laughs> перед тим, як до вас сюди їхала. А ти що лупаєш стоїш? Переживаєш, що я тобі не дала, чи що? Та ні, що мені, та яка мені, господі, разниця? Та ну не дала, та й не дала, я що, я ж не просила. Та не переживай, на, тобі даже дві пачечки прилетіло. Ого, а це, а це не багато? Та нормально, на недільку, я думаю, хватить.
Та ви, блін, ідете чи ні? Я вже задубла вас, блін, на вулиці ждать.
О, мала, вовремя зайшла, на ось, і тобі теж. Пачечку приберегла.
А, дякую, бабушка, це що, сувенірні чи що?
<laughs> Наконец-то! Хоть одна розумна голова в цій хаті, га?
В смысле, так це що, не настоящі?
Лена, у мене що, фамілія Ротшильд, що я вам такі подарки би це робила? Конечно, не настоящі. Чого і следовало ожидать. <laughs> Так, все, погнали, бо опоздаем. Давайте, поехали вже.
Давай, пока.
Та запхай ті сумки десь туди. Та поставив він уже ті вещи. О, нормальна хата.
Ого, бабушка, ти що, викупила ціле купе на вас двоїх чи що?
Ой, да, сонечко, я не люблю, коли зі мною їдуть якісь непонятні люди.
Прикольно.
Так, ну що, все тоді, пока. Та воно ж ненадовго, не прощаємося. Е, чого це? Ну, може ж ми наступного місяця з Гришкою то й приїдемо до вас в гості, соскучимося. Да. А чого? Ну як чого? Просто гості. А, е, ма, ну ти в следующий раз, як ви будете їхати, то ти мене хоч предупреждай, бо ми... е, Я з малими думала, десь може теж поїхати пробздіться, прогулятися, щоб не було такого, що ти приїхала, а нас дома нема.
Ма, ти не казала, що ми будемо десь їхати.
Закрий рота. Так, добре, все, хорошо, е, предупредим. Ідіть уже, закривайте нам двері, та ми будемо їсти. Так, подожди, ви ж тільки ось дома перед виходом їли, всі вместе снідали. Та, ти нічого не розумієш, це така традиція. Все, дякую за гостеприимство, закрили двері, до побачення, пока. Ну добре, давайте, все, пока. Е, хорошої вам дороги.
Ну все, тоді пока, приїжджайте.
Мала, закрий рота. Пока, сонечко.
Пока.
Все, пока. Гришка, закривай двері. Так, десь у мене в той сумці яйця отварні, а ну достань.
Hello.
О, ну що там, все нормально?
Да, все нормально. Бабушка сказала, що може вони ще у наступному місяці приїдуть гості.
Мама, наверное, дуже рада.
Да, вона всю дорогу додому вообще мовчала в шокі.
А де вона зараз?
А вона пішла туди у вітальню, а мені сказала йти на кухню, бо вона хоче трошечки послухати тишину.
Ну, послухала трошки і хвата. Пошли до неї.
О, пошли!
Ой, господи. Фу, як хорошо, коли тихо дома. Не поняла. Е, Ну от що ти їм будеш робити, га? Ну напоминала ж, ну чи все забрали, чи не все. Ну що це ти будеш з ними робити, як діти малі? Що це таке?
О, ну що, мам, ти жива?
Усьо, забули дві лепеті, блін, сумки. Ходила, напоминала, напоминала, все равно оставили.
О, так може там є бабки нормальні, не сувенірні.
Та ні, там вещи, всяка фігня. І усьо.
А що то таке?
Ой, Лена, еліксир молодості написано. Представляєш, що це два старих пердуна і вірять у це е, всяку фігню. Наверное, якась бабка жидкость їм там наб- набадяжила, і вони це з собою возять і це п'ють. Представляєш?
О, і що ти думаєш, помагає?
А ти що, бачила, що бабушка чи китаєць помолоділи?
Е.
Ну, тож.
Ну ти хоч позвони їм, скажи, що забули.
Ой, та ти що, Лена, щоб вони зараз вернулись, я завтра їм новой почтой відправлю, та і все. А, кстати, я сейчас буду в магазин їхати, комусь щось надо?
Ні, мені нічого не надо.
А чого ти їдеш туди?
Та я тіті Каті позвонила, пригласила, щоб прийшла трошки в гості, а то скучно.
О, мам, якщо можна, будь ласка, купи баунті.
Сраунді, мала, мілка велика, в кого лежить, ще даже не починала її їсти.
О, точно, я й забула. Все, пока.
Отож, забувака, вся в бабушку.
А я забула, блін, за мою Мілочку, найулюбленішу. О, привіт! Поставте під відео, будь ласка, велику шоколадну вподобайку, а в коментарях напишіть, е, чи багато солоденького ви з'їли на свята, і що у вас із цього залишилось. <laughs> У мене, походу, зараз уже нічого не залишиться. Так, все, не дивіться.
Чим воно хоч тут воняє? Фу. Ой. Кать, я беру полусладке, хорошо? Покатит таке? Все, хорошо, давай. Через полчаса тебе жду. Ага, давай. Так, паспорт ваш, будь ласка. Зачем? Бо ми дітям алкоголь не продаємо. Яким дітям? Ви що, здуріли чи що? Сонечко, ми зараз будемо визивати або поліцію, або твоїх батьків. Я нічого не можу понять, ви що, з мене прикалуєтесь чи що? Хорошо, зараз покажу. Через Дію вам подойде. Так, сонечко, не тяни час. Еліксир молодості написано. Представляєш, що це два старих пердуна і вірять у це е, всяку фігню. Мені ще довго чекати? А, щас, щас. А, щас, я, ма- я мамі, я мамі позвоню. Щас. Хорошо, давай, давай, почекаємо. Мені що це немає роботи.
Алло?
Лена, м, срочно прийди в А Т Б, пожалуйста.
Зачем?
Лен, надо, пожалуйста, срочно.
Чё, ну, сейчас хорошо. Що там уже? Боже, ну і де вона?
О, наконец-то ти прийшла.
Ти хто?
Лена, це я тобі дзвонила, щоб ти сюди прийшла.
Ти мені не дзвонила, мені дзвонила тільки що моя мама.
Та це я, мама твоя. Ти, на що ти мені дзвониш?
А, в смысле, я нічого не пойму.
Помнишь, я у китайця достала баночку, там було написано «Эликсир молодости» сьогодні утром?
Н- Ну?
Так, походу, він подействовал.
А ти що, його пила?
Ну, трошки, буквально глоточек, просто на вкус попробовать мені було интересно.
Подожди, ти ж казала, що це все фігня, і ти в це не віриш.
Та я ради прикола просто попробовала капелечку маленькую и все, що вони там п'ють.
Офигеть.
Да, офигеть не то слово. Э, На кассу пошли со мной, потому что сейчас кипиш подниме, начне полицию вызывать, а у мене що, ни документов, нічого, будуть проблеми. Идем.
Щас. Добрий день. Е, Я за маму, о, пф, <laughs> за малу. Я за малу, це я їй посилала вино купити.
Ну, добрий день. Паспорт ваш також, будь ласка.
Да, ось, будь ласка.
Все, слава Богу. Не відправляйте більше дітей куплять алкоголь. Ну ви ж знаєте, що ми не продаємо, це ж у нас будуть проблеми. І і нам, і вам час тягне.
Ага, все, дякую, до побачення. Пошли, мала.
Ой, до побачення, до побачення, до побачення. Наступний.
Да, конечно, мала сейчас буде в шоке.
Ти йди до неї туди, предупреди її, щоб вона не злякалась зараз.
Ага, хорошо. Только вона сейчас на мене, конечно, буде дивитися, як на дурочку.
На нас зараз всі будуть дивитися, як на дурачків. Давай, позови її сюди.
Це точно. Мала. Мала, чуєш? Только не кажи сразу, що я дурочка, пожалуйста. Ти де? Чуєш, там такий прикол. Ма, ти де?
А, ща, ща, щас я йду, я руки мию.
Тут для тебе <laughs> сюрприз є маленький.
Боже, який кошмар.
Мала, походу, тоже цього еліксира хлібнула.
А як може случайно получиться глотнуть из чужої сумки жидкость? Мам, та я не знаю, як так вийшло, ну, ну случайно получилось. Та ми спеціально за цим еліксиром в Тибет літали. Ти знаєш, скільки він стоїть? Та мені посрать, скільки він стоїть, мені надо, щоб все вернулось назад. Ти понимаешь, я не хочу опять іти в другий клас. Та все вже, не скавчи. Зараз ми з Гришкою вийдемо на першій якійсь станції та приїдемо. Подожди, не обязательно ж вертатися. Зачем вертатися? Ти можеш вийти на ближайшій станції і відправити мені новою почтою його. Ти що, здуріла зовсім? Ти знаєш, це противоядие, воно ще дорожче, чим цей еліксир сам. А як на новій пошті розіб'ють? Ні, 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 я лично привезу із рук в руки. Хорошо, ладно, давай-то жду. Давай. Гімнючка, ти дивися. Ой, господи, одне другого лучше.
І що там?
Бабушка вертається з китайцем.
В смысле, ти хочеш сказати, що я з вами нянчиться до завтра буду?
Та, Лен, а, а со мной що нянчиться? <gasps> Телефон малой дзвоне.
Ну, возьми.
Натаха. Натаха? Це, наверное, Наталя Володимирівна.
Ну возьми, ну ма.
А голос?
Ну скажи, що охрипла.
<clears throat> Алло. Алло, мала, добрий день. Ну що, ти готова до перездачі? До якої перездачі, Наталя Володимирівна? <clears throat> Ну ми ж на сьогодні домовлялись з тобою перездати англійську мову.
А, Наталя Володимирівна, а я трошки заболіла.
Так, мала, ми з тобою чекаємо уже неділю. Ти казала, що ти на Новий рік ангіною заболіла і не можеш перездати. Ми з тобою домовились на п'яте число. Давай, ніяких відмазок я не приймаю. Більше буду в тебе через годину вдома. Е, <clears throat> Добре, Наталя Володимирівна, я вас чекаю. Давай, скоро буду, зараз виходжу зі школи. Угу. Блін.
Що ти мелиш? Куди ти її чекаєш?
А що ти мені предлагаєш робити? У неї і так по той англійській двояки. Сейчас якась єдина перездача, і, і що я сделаю? Щоб у неї потім вообще три бала було за этот, за рік?
Ма, ти що, нормально шариш, що ти зараз будеш е, здавати ту англійську?
Та, Лена, де там? Не бе на мене кукареку. Господи, та що за день? Аня, адмінша, господи, да, алло, Ань. Алло, добрий день. А тут приїхав кур'єр, він привіз е, педикюрне кресло нове, і надо ваш підпис. Блін, Ань, я забула. А, розпишись ти, пожалуйста, дай йому гроші. А я йому предлагала, він сказав, що надо, щоб тільки ви розписались, і він буде вас чекати. М, хорошо, добре, Ань, хорошо, все, давай. Я, я, я сейчас скоро буду, давай. Угу. Сейчас вона приїде. Да, як я буду? От, от що я буду? Що я при, приїду і хто я така? Господи, а це ще хто?
Це тетя Катя прийшла.
Ёлки-палки, дуже вовремя. Лена, ну що мені тепер робить? Фу. Боже, це ж надо таке приснилось, га? Хай Бог милує. Фух, ну все, наче все взяли. О, слава Богу, а то я вже хотіла тебе йти будить. А ви приїхали чи ви їдете? Ти що, здуріла чи що? Додому їдемо. Слава Богу. Що, що? А, та ні, ні, нічого. Ем, в- вещи, вещи всі собирайте, перевіряйте, щоб ви нічого не забули. Особливо Гришкину сумку, ту, пакет той синій. Та ні, наче все запакували, вже два рази перевірили.
Добрий ранок.
О, добрий ранок, сонечко. Добрий ранок. Ти англійську вивчила?
Яку англійську?
У тебе сьогодні перездача по англійській, ти підготовилась?
Та нема в мене ніякої перездачі, ма.
Точно?
Точно.
Дивись мені, бо получиш. Так, давайте быстрее собирайтесь, я піду быстренько зуби почищу та будем їхати.
Угу.
Так, все, идем куртки вдівать.
Блін, откуда вона за перездачу знає? Я ж вроді не казала.